Господарство СТОВ «Інгулець». Маємо у нас 2300 гектар землі. В цьому році взагалі вирощуємо соняшник, зернові, ну, в основному такі культури. В цьому році, в зв'язку з тим, що не встигли обробити землі вовремя, розмінувати це все, то ми засіяли тільки 100 гектар зернових, а 1000 гектар соняшником засіяли. Деякі поля досі ми тільки обробляємо, тобто на осінь готуємо під посів. Трошки, да, складно було цей рік в зв'язку з розмінуванням і всім, ну нічого, справляємося потихеньку. Тут на даному полі посіяний у нас гібрид Бела. Посів проводився 6 червня, сівалка Кінза, плюс 50 кг НП 1224 ми давали. Ну, початок тільки цвітіння, як, ну, поки нічого себе показує. Ну, плануємо не менше 30, кормимо, все стараємося вложити, а там вже бункер покаже. Допомоги, ну, піддержка від держави, якісь, як надають гуманітарні, да, семена. Дуже цей год важко, тому що якби, год вилетів, капітала не було, і важко і з топливом важко, і з добривами важко. Ну, от в таких планах. Сіять, розвиватися, і що надіємося, що у нас все буде хорошо, що господарство підніметься з колін, так скажемо, і все буде добре.